У нас сьогодні був відслужений в Свято-Миколаївському храмі селища Тритузного урочистий молебень і відкрита подячна грамота нашим фундаторам, жертводавцям. Вітали сьогодні в нашому храмі міського голову Кам'янського. Він долучається до історії нашого храму, до його відкриття, відродження. Це історія нашого народу.
Цей храм, йому вже більше двохсот років. Його хотіли ще зруйнувати за часів Радянського Союзу, але нічого вони не змогли зробити і ніхто і ніколи не зможе зруйнувати, бо в цьому храмі живе Господь Бог. Я дякую Богу, що в мене є можливість також долучатися і допомагати в збереженні і відновленні цієї святині. Дякую всім, хто в міру своїх можливостей також робить цю справу. Дякую всім прихожанам цього храму, отцю Віталію.
Я сьогодні хотів би від імені духовенства, від імені владики, від імені всіх нас подякувати очільнику нашого міста Кам'янського Андрію Леонідовичу за те, що він своєю увагою, своєю працею долучився до цієї відродження цієї великої святині. Нічого не відбувається в нашому житті просто так. Господь завжди дає людей, які готові рухатися, які готові підтримувати святиню українського народу. І хай Господь і надалі укріплює, допомагає на цьому шляху.